Футбольна збірна Обухівського району зустрілася зі збірною командою Фастова на центральному стадіоні міста Обухова. На футбольному полі вирішувалося питання, хто ж буде грати у фіналі чемпіонату Київської області.
Сегодня проходит матч чемпионата области. Это уже полуфинальная встреча. Первую встречу выиграли 5-0 у Богуслава. Играем с Фастовым за выход в финал.
До збірної нашого району увійшли гравці різного віку. Наймолодшому з наших футболістів 18 років, а найстаршому – 35. Усіх їх об'єднує воля до перемоги, командний дух і професіоналізм, а також мала батьківщина. Усі гравці з Обухова.
Все обуховские, то есть нету ни легионеров, это условия этого кубка, что все играют по прописке, то есть местные жители.
Зазвичай наші хлопці у чемпіонаті області посідають призові місця. Частенько й золото додому привозять. Цей рік не стане винятком, адже наші хлопці пройшли у фінал з рахунком 6-1. 4 голи у ворота суперника відправив наш Володимир Верхов. По одному Едуард Чистяков і Дмитро Качаєнка. Допомагали ж здобувати перемогу нашим хлопцям неперевершені вболівальники, які підтримували бойовий дух наших спортсменів. Бажаємо нашим хлопцям подальших успіхів і чекаємо їхніх наступних перемог. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».